Шановні члени журі, дорогі слухачі! Ми часто чуємо фрази на кшталт «це неможливо», «це не для мене», «я цього ніколи не досягну». Але чи замислювалися ви, чому люди так легко відмовляються від своїх мрій та цілей? Слова сучасного українського письменника Любка Дереша, що неможливих речей немає, є недостатня кількість спроб, відкривають перед нами зовсім іншу перспективу на питання невдач та успіхів. Уявіть собі мить, коли Едісон вперше спробував винайти лампу, або коли спортсмени починали свій шлях до олімпійських медалей. Чи відразу вони досягли успіху? Звісно, що ні. Але кожен з них зрозумів головне – кожна поразка – це не кінець, а ще один крок до вдосконалення. Коли ми стикаємося з невдачами, ми маємо два варіанти – здатися або спробувати ще раз. І саме тут, на цьому перехресті, вирішується, чи правда наша мета здається неможливою, чи ми просто зробили ще недостатньо спроб. Важливо не те, скільки разів ми впадемо, а скільки разів ми зможемо піднятися. Пам'ятаймо також, що кожна наша спроба наближає нас до майстерності. Згадаємо відомий вислів Томаса Едісона «Я не зазнав невдачі. Я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють». Він не боявся помилятися, бо йому кожна помилка давала нові знання і досвід. Часом ми самі ставимо собі обмеження, бо боїмося зробити зайвий крок, боїмося чергової невдачі. Але якщо зупинитися на половині шляху, то як ми можемо дійсно бути впевненими, що наша мета недосяжна? Отже, коли перед вами постає виклик, не бійтеся зробити чергову спробу. Кожен крок, кожне зусилля – це не просто шлях до мети, це й про формування характеру, зростання віри в себе та власні можливості. Любко Дереш мав рацію – неможливих речей немає, є лише нестача спроб. Тому давайте перестанемо боятися і почнемо діяти. Адже справжній успіх приходить лише до тих, хто не здається. Дякую за увагу.